Кожен мав змогу допомогти рідним маленького Давидика, зібрати кошти на його лікування, придбавши домашню випічку – кекси, капкейки, тістечка, тортики чи печиво. Ідею провести благодійну акцію «Солодощі від Давидика» запропонувала Юлія Андрейчук. Дівчина організувала спільноту на підтримку хлопчика в соціальній мережі.
Вирішила провести акцію. Виникла така ідея, так як часто переглядаю групи з хворими дітками і бачила, неодноразово проводились солодкі ярмарки, і вирішила, що потрібно і в нашому місті провести таку акцію на підтримку коника Давида.
Першим відгукнувся Олександр. Він допоміг організувати та провести ярмарок.
І я взагалі думаю, що такі ярмарки треба передавати як естафету іншим містам, щоб вони так само активно долучалися, адже в кожному місті є люди, які бачать, з якою бідою спіткалася дана сім'я, і можуть допомогти так само організувати в себе в місті такий ярмарок.
До акції долучились близько двадцяти п'яти учасників. Добровольці приносили на продаж випічку, виготовлену вдома. Мар'яна прийшла на ярмарок разом із сестрою та племінницею. Всю продукцію виготовляли власними руками, вкладаючи душу.
Я як мама розумію біль і тривогу сім'ї Давида Коника, тому захотіла в свій спосіб підтримати їхню сім'ю.
Ця біда може не тільки обернутися до одної людини, вона до всіх. І тому ми потрібно, нам потрібно об'єднуватися заради такої мети, щоб зберегти життя дитині, яка зовсім зовсім ще маленька і дуже хоче жити.
Також до благодійного заходу долучились і місцеві підприємці, які приносили випічку з власного виробництва. Не залишились осторонь і місцеві умільці, які пропонували відвідувачам вироби ручної роботи.
Це ручна робота, вишивка хрестиком, бісером і різні сувеніри із нитки, із різних підсобних матеріалів.
Люди благодійну акцію підтримали.
Таке волонтерство, така взаємодопомога людей, вона, по-перше, гуртує людей, вона, по-перше, гуртує в біді людей і дозволяє допомогти тим сім'ям.
Дуже молодці на такі заходи, то обов'язково збирати, бо інакше неможливо назбирати такі суми грошей на лікування. А так гарно придумали. І людей заохотили, і людям цікаво, і погода сприяє.
За кілька годин акції вдалося зібрати близько двадцяти тисяч гривень. Кошти будуть перераховані батькам Давида Коника.